Шановні колеги, шановні друзі, всі, для кого Народна українська академія – це не тільки слова. Хотілося б всіх-всіх причетних до Народної української академії привітати сьогодні зі святом. З тридцять четвертої річниці з дня нашого заснування. Це вже багато років. І, відверто кажучи, ми з вами багато змогли. Головне, що ми зробили, це навчальний заклад, в якому, я щиро в це вірю, не імітується освіта, а надається освіта. І це, як на мою думку, найголовне досягнення нашого з вами дому. Ми зробили Народну українську академію, зробили навчальний заклад, в якому є повага до людини, в якому є повага до освіти. І які б важкі часи сьогодні не були, а вони дуже важкі, ми з вами намагаємось підтримувати рівень освіти. Ми з вами намагаємось зберігати власне обличчя. Хотілося б подякувати щиро людям, які сьогодні нас захищають. Людям, яким сьогодні дуже важко, але завдяки роботі яких ми з вами можемо працювати і навчатися. І, безумовно, хотілося б подякувати всім студентам, ліцеїстам, викладачам, бо ми всі одна родина. І це не слова. Бо у нас існує дім добрий, щирий, дім, в якому ми завжди чекаємо на випускників, на людей, для яких Народна українська академія – це цікавий навчальний заклад. Хотілося б побажати всім миру. Скорішого миру, щоб небо над нами було мирним, щоб ми з вами спокійно мали можливість працювати, навчати та навчатися. І дуже хотілося б побажати всім мріяти. Бо людина без мрії, навчальний заклад без мрії – це неможливо. Наші мрії обов'язково збудуться. Але для цього нам треба з вами попрацювати так, як ми попрацювали отут тридцять четвертий рік. Ми багато змогли, ми багато чого досягли, і можна б сьогодні було перелічувати наші досягнення. Але головне в іншому. Головне в тому, що в Харкові, в Україні є єдиний навчальний заклад, який на практиці реалізує модель безперервної гуманітарної освіти, в якому живе повага. Зі святом, дорогі академіки! Хай нам щастить!